З часу створення Національної митної служби вже минуло одинадцять років. За цей час митна служба підтвердила свою здатність надійно захищати економіку, працювати задля держави, зростання її міжнародного авторитету. Ефективність роботи на державному кордоні з Республікою Білорусь забезпечують п'ять пунктів пропуску, серед яких найбільш інтенсивно працюють пункти пропуску Доманово та Заболоття. Великий обсяг робіт з митного контролю та митного оформлення вантажів здійснюється співробітниками митного поста Луцьк. А яскраво цьому свідчать цифри. Якщо в минулому році за п'ять місяців митниками було стягнено та перераховано до державного бюджету тридцять два мільйона гривень, то за аналогічний період цього року вже більше сорока п'яти. Порушено разом з правоохоронними органами, прикордонними військами сім кримінальних справ. Виявлено сто дванадцять випадків порушень митних правил. З цими показниками і з професійним святом вітав митників начальник Волинської митниці Валерій Прохоренков. А окремих, котрі найбільш відзначились під час виконання своїх професійних обов'язків, ще й нагороджував. Згідно з наказом, підписаним виконуючим обов'язки голови Державної митної служби України Олександром Єгоровим, відзначено пам'ятним нагрудним знаком Павла Семенюка, головного інспектора митного поста Ратне Волинської митниці, та Олександра Фельмецгера, головного інспектора митного поста Луцьк Волинської митниці. А Олександру Трикошу, головному інспектору митного поста Ратне, достроково присвоєно чергове персональне звання. Оголошено подяку Віталію Денисюку, начальнику митного поста Луцьк. Із нагоди професійного свята премійовано всіх працівників Волинської митниці. Дякували за роботу і плідну співпрацю та вітали зі святом перший заступник голови Ковельської райдержадміністрації Любов Гаврилюк та волинський транспортний прокурор Володимир Бондар.